Давайте пробіжимося по самим ароматам. Тут будуть і самі улюблені, і самі неулюблені, і ті аромати, від яких мене просто нудить. Отже, самий улюблений мій чоловічий аромат на сьогоднішній день — це Baddichese Victories Consort. Я ним реально користуюсь дуже-дуже часто, кожного дня, інколи по декілька разів на день, коли хочу просто освіжити і знову відчути прямо ці перші класні цитрусові свіжі ноти. Самі улюблені жіночі аромати, їх в мене два. Перший — це Тілія, це по сумісництву улюблений аромат моєї дружини, це липовий цвіт, темний мед і ідеальний ветивер. Ну і другий мій улюблений жіночий аромат — це Good Girl Gone Bad by Kilian. Ви про це знаєте вже давно. Хороша дівчинка стає поганою з Kilian. Самий стійкий аромат на сьогоднішній день вже не Магамар, а саме Різвеліум від бренду Orto Parisi. Ідеальні ноти полину, густого насиченого цитрусу, бергамоту, мускусу, дерева, і в ньому абсолютно все 10 з 10. Самий розкішний аромат в нашому асортименті, на мою думку, це Мацукіта від Clive Christian. Це аромат з історією понад 150 років і в ньому більш ніж 250 інгредієнтів. Це ідеальний, класний, топовий аромат з чаєм і спеціями. Це абсолютні 10 з 10 як по стійкості, так і по шлейфу. Ну і аромат, від якого мене просто нудить. Реально, аромат, який я не переварюю. Коли заходжу в офіс і його розпивали, я його відчуваю, ну, напевно, за дві кімнати. Це Nuit de Bakelite від Naomi Goodsir. Це надзвичайно густий, удовий, зелений, деревинний, ну просто на максималках. Але мені він, <laughs> ну просто не заходить, мене аж вивертає від нього.